Завтра день жінок-мироносиць. Ті жінки, котрі перші отримали від Господа інформацію о воскресенні. Апостоли як повтікали від Голгофського креста в страхові, в трепетові. Жінки, як оставалися на Голгофі, так і перші получили вістку о воскресенні. Вони, жінки-мироносиці, сообщають о тому, що Бог сотворив мир між небом і землею. Мироносиці, носящі мир, творящі мир, прикликаючи людей до мира. На відміну від жінок-мироносиць є жінки-злоносиці. Оті всі обманщиці, лукаві, блудниці, нечестивці, ті журналісти, дівчатка, котрі добре знають, що та інформація, котру ну дають по телевізору, є стопроцентова ложь, ними придумана або їм написана, вони теж йдуть під слово не мироносиці, а злоносиці, зло розпространяючі, клевету розпространяючі. Но не о них нині бесіда. Завтра день жінок. Жінок-мироносиць, церковних жінок, православних жінок. Не тих жінок, котрі йдуть після, як у Івано-Франківську жінки із Уніатського храма вийшли, пішли бити православних жінок. Жінки били православних жінок. Не ті жінки-мироносиці, не ті, а ті, котрі потерпіли під тим храмом, котрі мусять уступити, но знайшли собі місто знову служити Богу і причащатися. То є мироносиці. На днях ноччю зняли в Києві цілий храм монастирський. Тільки воїнів ся знайшло і поліції. Тот час, коли треба то, то все економити для воїна, ні. Бити церкву на першому місці. І так монахи з плачем ходять, жони там на тому місці, на колінах моляться. Ми розуміємо, в першу чергу мав місто Львів, коли почав ламати храми, було на першому місці і похвалилися власти, що вони перші скоренили канонічне православ'я, вони його називають московським. Но тепер уже і Київ став на другому місці, коли дійсно діючий монастир, діючий храм зруйнували і за одну ніч все вивезли. Молім Бога, щоб Господь простив гріхи всім тим, хто тим займається, тому що іноді за гріхи Таких людей, деколи ціла нація страдає. Господи, поможи нашим воїнам, поможи нашим переселеним, поможи тим монахам, от котрих поламали церков. Поможи, Господи, тим жінкам, мироносцям, котрим, от котрих забрали храм, чи їх били, молилися і плакали. Ето жінки-мироносиці, а всі ті злоносиці, котрі били, котрі й далі будуть брехню говорити, вони Царства Божого не наслідують, в принципі, і не хотять, бо всі ті, котрі проти церкви виступають, виясняється, що навіть і не християни, журналісти не християни. Потому ясно стало, що вони проти християн будуть говорити неправду. А ми сьогодні кажемо, свята великомученице Ірино, моли Бога за нас і за всіх наших жінок-мироносиць, оті, котрі нині показали клас, висоту віри Христової, твердої віри, з одного боку, будучи добрими громадянами, законопослушними, виконуючими закони, хоча деколи закони і проти нас прийняті, на противагу тим людям, котрі числяться у великих славних, а вони суть обикновенні публічні злочинці, но котрих не судять. А потому ясно стало, що ми живемо в інтересний час. З одного боку терпіти, а з другого боку є можливість стати ісповідником віри Христової, в'єдно з Іриною великомученицею, стати наслідниками Царства Божого.